Вітаннячко всім від Кучерявого саду. Сьогодні третя серія фільму про аптечку садівника. А саме тема «Чому не працюють препарати?». Перелічимо можливі причини, зупинимося на нюансах. Перша, найпоширеніша помилка садівників – це незважання на температурний режим дії препаратів. Тут є ще свої нюансики. Після того, як ми прочитали на упаковочці, що препарат активний від таких градусів за Цельсієм до таких, то ми повинні знати, для контактних препаратів ось така оптимальна температура має бути хоча б кілька годин, ну день. А для системних прекрасно, якби вона трималася не день чи кілька годин, як ми собі вибрали вечір. Увечері влітку приємно плюс двадцять три, все в рамках норми, оприскали ми садочок системним препаратом і думаємо, що ми молодці. А наступний день вдарила спека чи найближчі дні спека, або ж вночі різко похолодало і така ніч не одна. Що з діючою речовиною станеться? Звісно, вона або розкладеться, або просто не функціонуватиме належним чином. І ми точно не отримаємо очікуваний результат. Отже, для системних засобів потрібно, щоб оптимальне тепло трималося прекрасно, якщо тиждень, ще краще десять днів чи навіть два тижні. Тоді все буде, як ми кажемо, чікі-пукі. Досвід показує, що найскладніше знайти препарати, котрі працювали би у спеку при височенних температурах, бо основна маса оптимальні температури мають до двадцяти п'яти градусів. Я буквально кілька слів, хоч цю тему детальніше розкрию, <laughs> певно, влітку в спеку. Саме тоді вона буде актуальна і, сподіваюсь, піде на ура. А зараз кілька слів на випередження ситуації, можливо, хтось хоче підготуватися до пекельного літа. Не лякайтеся назвами діючих речовин, я їх напишу, просто собі заскринити, якщо потрібно. Є діючі речовини, що витримують, витримують вище двадцять п'ять. Маємо на увазі гамма-цигалотрин в препараті Вантекс. Потім звертаємо увагу на препарат Кораген, котрий зберігає інсектицидну силу за температури двадцять вісім тридцять градусів за Цельсієм. Вже є просто унікальний біопрепарат, продукт ферментації ґрунтових організмів, що працює до тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. Діюча речовина спіносад. Є засоби проти бліх для тварин, А є і для рослин. Препарат називається Спінтор двісті сорок ес це. Він працює і від набридливих трипсів, і від колорадського жука, і біологічний, і ще й за високих градусів. З фунгіцидів можемо взяти ті, що мають в основі мідь або сірку. Але пам'ятаємо, що наша мета – побороти грибок, а не спалити рослину. Робимо в пекельну погоду розчини з мінімальними, зазначеними, але не нижче, дозами. Думаю, з того всього зрозуміло, що решта аптечки, решта засобів захисту рослин, використаних на спеці, це викинуті на вітер гроші. Щодо нижньої температурної межі, краще додати два-три градуси в плюс, тоді буде краща дія, кращий ефект. Друга причина, вона особливо важлива для біопрепаратів, це температура зберігання. Неодноразово наголошувала і радила, якщо купуєте біопрепарати, беріть краще у порошковій формі. Хочу вам зараз показати одну штуку. Дивіться, перед нами віридин триходермін і читаємо інструкцію. Препаративна форма порошок. Термін придатності два роки за температури зберігання від нуля до плюс тридцять градусів. У цього ж виробника цей ж триходермін, але у формі суспензії, форма препаративна рідина, термін придатності три місяці при температурі від плюс два до плюс шести. А тепер гарненько аналізуємо, де ми купили біопрепарат у суспензії і яка температура була присутня за прилавком. Гарно проаналізувавши, розуміємо, на жаль, що основну масу тих суспензій можна спокійненько згорнути та викинути. Бо температури зберігання не витримані, має бути холодильник. А ви багато на ринку бачили холодильників, чи навіть в магазинах зі садовими штуками всякими? Ось так. І препарат, звісно, діяти не буде. А ось для хімії не настільки критичними є температури і зберігання самого препарату, і зберігання розчину, отої калапуцьки бовтанки, що ми накалапуцькали вже самі вдома. Не раз у мене було, що знаходила десь в прохолодному приміщенні залишки колишніх оприскувань невикористані і використовувала, і все було добре. Звісно, краще свіжі розчини брати, а не старі, але і старі більш-менш працюють. Щодо біозасобів є ще дві фішки. Одна з них, якщо біозасіб в порошковій формі, потрібно пробудити наші грибочки чи бактерії, бо вони сплять тихим сном у вигляді спор. Ми маємо дати їм тепло на кілька годин, розвести у теплій воді і почекати, аж після того братися до оприскувань. Це перше. А друге, чітко-причітко пильнуємо, щоб ультрафіолет не вбив отих живих помічників, котрі прокинулися. Тому не тримаємо бовтанки з ними на сонці, не обробляємо при сонячній активності. Чим меншу дозу ультрафіолету вони отримують, тим активніше і довше працюватимуть нам на руку на поверхні рослин чи ґрунту. І ще важливо, бовтанка завжди повинна бути свіжа, а не та, як з хімією, старе, десь завалялося, знайшов, оприскав. У випадку біозасобів не марнуємо часу та зусиль. Вилили гарненько під якийсь кущ, раптом там щось ще вижило. Далі, хімікати можна успішно зіпсувати, неправильно поєднавши їх у бакових сумішах, де одні речовини нейтралізують інші. Ми або користуємося речовинами окремо, або формуємо вже перевірені спеціалістами суміші, або ж самі перевіряємо препарати на сумісність, поєднавши їх в якійсь меншій ємкості. І не має ні випадати осад, ні виділятися газ бульбашки, ні змінюватися забарвлення. Одним словом, жодних змін не має відбуватися. Подивилися, що все гаразд, от тоді можна калатати і великі об'єми. Далі, дуже не пощастило тим садівникам, у кого вода, що вони користуються, має лужне середовище. Адже в такому середовищі нівелюється ефективність навіть свіженьких, класеньких, оригінальних засобів. Найкраще, коли вода має нейтральну реакцію. Це дощівка, дощова вода. Правда, тепер, в теперішніх умовах важко сказати, що позмивав дощ і з чим ми ту воду, ту дощівку маємо. Нарешті, останні дві причини відсутності ефекту від обробок досить банальні.
Це застосування підробки, а не оригінального засобу. Як не втрафити на таке, говорили ми в минулому відео. Та остання причина, найстрашніша, безнадійна, незворотна стійкість до наших препаратів, до наших засобів, всіх отих грибків, бактерій, що спричиняють захворювання. А буде вона тоді, коли ми перезахопилися обробками без відповідних знань. І ось наступний огляд, четверту серію з циклу назву «Як не виростити біомонстрів власними руками». Там розповім все, що знаю про резистентність. Втомилися від інформації? Я теж так хочу вже весни прогулюватися садочком і вам розповідати не про якісь мудрі назви, препарати, а дивіться, яка в мене розквітла квіточка гарна. А в коментарях сипалися питання, а що ж то за така квіточка, а як вона називається? Хочеться вже того часу. Дочекаємось, весна на носі. А зараз пробіжуся за хвилю всіма питаннями, котрі розмусолювала увесь цей час. Отже, на що вважати, аби працювали препарати? Вважаємо на їхній температурний режим при обробці, на температури зберігання. Для біо пробуджуємо їх, захищаємо від ультрафіолету, користуємося свіжо приготованими розчинами, видивляємося термін придатності, купуємо оригінальні, калатаємо виважені суміші, якщо взагалі такі робимо, використовуємо воду для розчинів з нейтральною чи слабокислою реакцією і не переборщуємо із їхньою кількістю за сезон. Тобто всіма засобами і методами унеможливлюємо резистентність до них. Прошу в коментарях доповнювати мій список, якщо щось вилетіло з голови або ж не знала. В сумі ми назбираємо корисну інформацію і, можливо, хтось чимось та й скористається для себе. Було б дуже приємно. Щиро вдячна, що були зі мною. Тримаймося за будь-яких обставин. І слава нашій Україні!